Вишиванка — це моя вишиванка. Я раніше її вдівала, вона вишита, ну, натуральна, це я вишивала цю вишиванку. Раніше у мене дуже багато було вишивок, картини мої вишиті, рушники, і поряд з її малюнками, так, ну, композиції, це все завжди виставлялося, і завжди ми презентували себе як творчу родину. Пішла Аделаїда в першому класі, і на день селища попросили, кажуть, діти, в кого там мами, може, вишивають, там салфеточки там, чи що-небудь, там щось виготовляють, треба зробити таку от школи, виставити виставочку. І я так винесла свої картини, зацікавився будинок культури, і таким чином я потрапила навіть сюди на роботу. Це було 17 років тому. От, і з тих пір ми так працюємо. А потім вона сюди підтяглась, получається, ми друг друга постійно підтягуємо в роботі.
Це найперша, яку Віка намалювала, коли до мене прийшла. Тут ще така особлива. Працюю я близько 6 років керівником гуртка образотворчого мистецтва «Світоч». Скільки себе пам'ятаю, стільки й малюю. Я взагалі ніколи не планувала це хобі перетворювати в роботу. Для мене це було в дитинстві взагалі немислиме, тому що це те сокровенне, чого, ну, не продаси. Я пам'ятаю завжди, це були коні. Я не можу сказати, звідки воно почалося, бо я пам'ятаю, що я малювала їх до того, як побачила їх на відео. Вживу я їх не бачила дуже-дуже довго. Для мене кінь завжди був символом свободи. Рамка. Це стрічковий орнамент, форма, яку я придумала. Тут у нас колосок. Це новий варіант. Ось я це називаю вісь, хвиляста основа для ключів. Хотіла, щоб у Межової було щось своє особливе, те, чого немає в інших, і те, що може зробити Межову впізнаваною, те, що може залишитись традицією. У нас плин часу. Вужики, охоронці, ці гілочки сплетені між собою павутинкою. Хотілося б, щоб всі символи, які були в орнаменті, не мали негативного значення. Зараз я розписую прапори. Також я розписувала військові речі, такі як гільзи, ящики, тубуси. Спочатку це був експериментальний варіант. Я малювала на експонатах з музею. А потім до мене почали звертатись, або просто з'являлись речі, які можна було розмалювати і дати їм можливість принести користь нам.
Такий козак військовий і дівчинка Достати шматочок камуфляжа, пікселя було просто нереально. От, використовувала десь там вже використані там куртки, футболки, там вирізалися кусочки, десь там, де вони більш-менш уціліли, це все було з клаптиків. Ну, а потім вже більш как би спілкувалася із волонтерами і допомагали. Ну, зараз вже легше знайти <laughs> матеріал, вже набагато легше. Спеціально готувалася така ляля. Зараз я покажу, в неї в цьому кошику така хазяєчка. Там ще й і пиріжки в неї. Мотанками я почала займатися за рік до війни. Найперші були примітивні, а далі вже були кращі. За той рік я зробила їх більше 60, дуже багато роздарила, дуже багато було замовлень, подарунки на дні народжень, на свята. Найбільше подобається зачіску робити. Це там капелюшки якісь там з пір'ям, <laughs> там рюшики, бантики, це все стразики. Ну, найбільше подобається саме оформлення. Коли вже от до кінця от доходиш і вже оформлення робиш, тоді, звісно, там фантазія вже. Навіть по матеріалах видно, що це тканини не спеціально куплені, а це, ну, використовуються старі речі, в основному старі речі. Дуже часто використовувала, ось як придивитися рукава, на лялечках рукава, це обичні носові платочки. От якщо в 8 утра я сіла її робити, то до 5 часу вечора це вже готова мотанка. Може залишитись якийсь там нюанс якийсь, це може бути ще зайнять другий день. От. А взагалі, ну так, грубо говоря, 2 дня. Ну, 2 дня це повністю ти віддаєшся цій роботі. Це десь у мене є фотографія, прям їх чотири. І там один із них, той, що в Японію уїхав, я покажу. Це в Аїди там должно бути. Такий козак. Знайома попросила зробити подарунок для своєї доньки. От, ми використали блузку доньки, яку вона вже не носила, але не могла з нею попрощатися, і дуже хотілося її, ну, щоб вона була на згадку. Це наш стиль життя. Тому що творчість у нас весь час з нами, зранку до ночі, на роботі, вдома. Це наш стиль.
Наша спільна мрія була б, ну, якби не війна, звісно, це зробити Межову красивішою. І не тільки Межову, а й усі наші рідні краї.